Олексій за кермом уже 12 років. Каже, що і раніше пальне не вирізнялося належною якістю, а що буде тепер, і подумати страшно. Якщо ще якісь так це буде катастрофа для двигателей. На бензиновому двигателі я, кажучи, говоря, даже посовітувати ставити одразу газову установку. а Бензин только в мінімальному количестве для прогрева. Якщо двигатель розроблений їздити їздить іменно конкретно там, на чистому бензині, то смысл щось. Та фахівці запевняють, така мала частка спирту, шкоди двигунові та іншим автозапчастинам не заподіє. з вже странно 10 лет, никакого вреда для автомобиля додавання 5% біотанолу не может будь-яким видом автомобиля. То есть речь идет не тільки о нових автомобилях, которые адаптированы, біотанолу, а количества біотонула, Трихуватися виробники суміші додаватимуть до біоетанолу спеціальну присадку. Роль добавок, яке буде додати, і состоїть в тому, щоб допустим, предотвратити влияння на резинове відділення, придати вярні на корозію, на усилення корозії. да? Ну і всі останні последствия, які якоби можуть визиватися додавленням бітану. Потім думки водіїв щодо нововведення розділилися. Всякі присадки вони лише шкодять двигунам. Не розраховані ці присадки для роботи двигуна. Бензин, мені здається, після цього станет. Чуть-чуть дороже двигателі будуть ламатися, будбують е, тяга автомобіля буде совсем другая. Как би бензин должен бути бензином, а быть спиртом. бути що це буде лучше для екології для ніби така заразненість. Експерти запевняють, повітря повітрі справді стане чистішим, адже вихлопних газів буде менше. Так чи дотримуватимуться норм виробники? Чи не зашкодить нашим автомобілям домішок алкоголю? Тоді як хтось отримуватиме на прибутки.